Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Ріелтор 3D вітає вас. Ми біля моря у містечку Торрев'єха. Це дуже класне місто своїм унікальним кліматом, соленими озерами, грязями, море класне, так само абсолютно розвинута вся інфраструктура. Ви бачите море. У нас сьогодні об'єкт, який знаходиться прямо на першій лінії моря. Перший іспанський поверх, але, як ми кажемо, другий український високий. І маємо класну квартиру. Квартира 75 метрів квадратних, друзі, за 95 тисяч. Ви чуєте? Перша лінія моря 75 метрів квадратних за 95 тисяч. Дивимось детальніше, це у нас вітальня. Ви зараз бачите. Зараз у нас буде класна тераса. Оп, це вихід на терасу, дивіться. Так, сідаєте, відпочиваєте, велика тераса. Да, з тераси не видно моря, тому що тут перекриває оця, як то кажуть, сходи. Але дивіться, далі в нас тут під нами знаходиться ресторан, ви бачите. Не просто якась там забігаловка, а дійсно класний, дуже красивий ресторан. Тому, якщо ви голодні, спустились і в ресторанчик. Так, ідемо дивитися далі. Ще раз, це вітальня. Квартира має дві кімнати і один санвузол. Ось така кухня. Бачите, як все продумано, багато дуже місця, не дивлячись, що вона компактна. Є абсолютно все. Вона в гарному, у відмінному стані. Тут у квартирі абсолютно нічого не треба робити. Плита електро вже відразу йде. Вона вся укомплектована, тобто абсолютно нічого вкладати не треба. І власники сказали, що навіть на днях освіжать, повністю перефарбують, освіжать стіни, тобто вони будуть ще білішими і свіжішими. Це у нас санвузол. Дивіться. Він в прекрасному стані, гарна плитка, нічого не обдерте, не облізше, ну нічого робити так само не потрібно. Просто заходь і живи відразу. Так, це був санвузол і далі дві кімнати. Перша кімната, ви зараз бачите, має кондиціонер. Угу. І там буде ще патіо, є вихід у патіо з цієї кімнати. Зараз я вам його покажу. Патіо охайне, воно тут закрите, бачите, повністю, тобто ні зверху, ні збоку, ніде вам нічого не падатиме. Ось зробили просто такий, як окремий балкончик, да, або якраз місце, де можна зберігати речі. Ідемо далі.
Далі у нас ще одна кімната. Дивіться, так само вона акуратна, чистесенька. Має так само кондиціонер, стіни ще раз освіжать. Виходить у нас вид, знову ж таки, з цієї кімнати в це патіо, що тільки що показувала. У патіо там уже, бачите, поміняні вікна на металопластикові, ось тому що вони виходять наружу. А це внутрішнє вікно, воно металеве, але гарний, дуже гарна якість, тому змінювати немає взагалі ніякої потреби. Отож, друзі, місто Торрев'єха, перша лінія до моря, квартира 75 тисяч, ну, всього за квартира 75 метрів квадратних, перепрошую, за 95 тисяч. З терасою, з кондиціонерами, з ремонтом, де абсолютно нічого робити не потрібно. Тому не гайте часу, пишіть нам, чекаємо. Друзі, а ось це під'їзд. Це під'їзд нашої квартири. І там вже море, море, море. Бачите? Зовсім поруч. Друзі, і ось уже море. Переходите через дорогу і відразу пляж. Друзі, і якщо ви купите тут квартиру, ви будете мати класного сусіда з блакитними очима. Котічек!
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.